Що робити, якщо вкусив кліщ? Весна, потепління, починають вилазити кліщі. Якщо ви виходите на природу, обов'язково користуйтесь репелентами, вони відлякують кліщів. Сам укус кліща ми не відчуваємо, бо він його обезболює. Самий небезпечний кліщ – це маленький чорний, він знаходиться в стадії німфи. Його не можна відривати руками, бо відірвуться лапи і може бути зараження. Не можна капати олію, бо може зригнути і буде інфекція. Не можна давити пінцетом. Краще звернутися в найближчий травмпункт або витягнути за допомогою петельки, зробленої з шовкової нитки, і круговими рухами його викрутити. А місце укуса кліща обробити антисептиком. Самого кліща віддати на аналіз, чи він не бореліозний. Близько тридцять відсотків кліщів в Україні можуть викликати хворобу лайма або бореліоз. Ознакою буде овальне почервоніння місця укуса та підвищення температури. Краще не дати цій хворобі розвинутися і профілактично приймати доксицикліна гідрохлорид нуль один по одній капсулі два рази в день сім днів. Того, що коли хвороба розвинеться, вона погано лікується, вражає суглоби. Тому, коли є кліщ, обов'язково відвідайте лікаря. Особливо це стосується дітей. Будьте здорові!